Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Для уроку нам потрібен робочий зошит, тиждень десять, сторінка п'ятдесят чотири. Також нам будуть потрібні ручка
Олівець.
і, звісно, ваше бажання працювати. Прочитаємо тему нашого уроку, посадимо слова в човники. Читаємо за мною луною. Є, на,
Є. На.
моя, країна,
Я. Країна.
найчарівніша, як перлина. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина.
Друина.
Перлина – це жемчужинка. Знаєте, буває, що в мушлі, в ракушечки в морі виростають перлинки. І потім їх достають звідти і роблять з них такі красиве намисто перли, да? Намисто з перлів. Так от, перлинка – це жемчужинка. Що ж ми любі? Прочитаємо і прослухаємо лист від Центаврика. Увага! Уважно слухаємо.
Добрий день, друзі! Я прочитав дивний вірш. З перших літер кожного його рядка складається слово. Прочитайте й ви цей вірш та дізнайтеся, яке це слово. Розкажіть, що ви знаєте про цю країну. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Микола Чернявський.
Отже, мої любі, візьмемо ручку і прочитаємо слово, яке складається з перших літер кожного рядка віршика. У всіх людей одна святиня. Обводимо першу літеру У. Читаємо другий рядочок. Куди не глянь, де не спитай. Обводимо першу літеру К. Читаємо разом зі мною. Рідніша їм своя пустиня. Яка перша буковка в рядочку?
Р. Обводимо буковку Р. Читаємо наступний рядочок. Аніж земний чужині рай. Яка перша літера в цьому рядочку?
А.
Обводимо літеру А. Їм красить все їх рідний край. Яка перша літера в слові їм?
І.
Ї. Обводимо. Далі наступний рядочок. Читайте разом зі мною. Нема без кореня рослини.
Е.
Обводимо першу літеру.
О.
Далі читаємо останній. А на людей без батьківщини.
А. На. Людей.
Яка перша літера в слові?
А.
А. Обводимо літеру А. Пробуємо прочитати зверху донизу всі буковки і скласти слово. У,
Кра.
Ра, Їна.
Їна.
Україна. Україна. Що це за слово таке Україна?
Мо, это місто таке.
Місце таке, така країна, так, наша рідна країна, в якій ми живемо, Україна. Так, це наша батьківщина, наша країна, наша держава.
Україна.
Ось що таке Україна. Послухаємо пісню «Моя Україна».
Весела Україна
Музика Нікола Петраша, слова Юлі, Юрія Рибчинського.
Україна. Україна.
Ангеліна, вимкни, будь ласка, мікрофон. У тебе фонить. Вимкни, Ангеліна, мікрофон. Хто знає слова, підспівуйте.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти помріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ось така пісня. Піднесіть ручку, кому сподобалася ця пісенька. Прекрасно. Що ж, почитаємо слова і повчимо цю пісеньку. Беремо ручку до рук і читаємо перший раз за мною. Читаємо разом. Ти шляхом праведним, праведним це значить правильним, святим,
Ти. Та ти.
зла, Павлуша, беремо ручку, сажаємо, повторюємо, до волі, Україно,
До. Україна.
ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
Ін.
Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна.
Ти. Урок. Два. Терна. Два. Три.
Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Чудово. І читаємо приспів. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина.
Я Україна. Е.
Ой, які молодці, Вікторія, Крістінка, як вони мені допомагають, вони так гарно читають разом зі мною.
Україна.
Продовжуємо. Гори, ріки і полонина – це моя
Моя. І, І, Озна, Це
Моя країна.
Україна.
Україна.
Зупинимося на пів, зупинимося на півхвилинки.
Моя країна.
Покажіть мені свої зошити, я хочу побачити, як ви читаєте, саджаєте в човники слова. Покажіть мені зошити, будь ласка. Павло, ближче до камери, я хочу побачити твої човники, Павло, ближче до камери. А чому Павло не саджав разом з нами слова в човники? Так, опускаємо, продовжуємо працювати. Усі працюють, і Павлуша працює разом з нами. Поставили ручку, читаємо за мною. Є на світі моя країна,
Є. На. Україна.
Моя країна найчарівніша,
найчарівніша, як перлина.
Я
як перлина.
В моїм серці вона єдина.
Це країна.
Це моя Україна.
Україна.
Добре, покладіть ручки, повчимо цю пісеньку. Вероніка, вмикай камеру. Слухайте уважно і намагайтесь повторити. Ти шляхом праведним святим, повторимо. Ти шляхом праведним святим йшла до волі Україну.
Ти шляхом праведний совіті.
Повторимо.
На доволі
Йшла до волі Україну.
Я доволі Україну.
Україну.
Молодці.
Ти бере
Ти перед ворогом своїм, повторимо.
Ти перед ворогом своїм
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна.
другом своїм.
Повторимо разом. Не ставала на коліна.
слова слова на країну.
Тимура не чую я. Ти до омріяних зірок, повторимо.
Ти, ти
Зірок. Ти до
Ти до омріяних зірок.
до
Силок.
Йшла крізь терна, йшла крізь терна.
Єша те.
Повторимо двічі.
терна, Шла крізь терн, шла крізь терн.
Йшла крізь терна, йшла крізь терна. Тут мається на увазі, що йшла крізь труднощі.
Те.
Ти в душах сіяла добро, повторимо.
Ти.
Ти душа сіяла
Ти в душах сіяла
Ти до душа
добро,
добро, наче
війни добо.
наше зерно, наче зерно.
зерна, наче зерна. Добре, і приспів повторимо.
Наше зерно, наше зерно.
Є на світі моя країна,
Віті моя країна,
Я
де
де
країна.
червона цвіте калина, гори, ріки і полонина – це
Вона калина. Ой.
моя країна.
моя Україна.
А Україна.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина.
Є на світі моя країна, найчарівніша, країна, як перлина.
Моя країна,
В моїм
Мої
моя
серці вона
серці вона
найчарівніша, як
єдина. Це моя
єдина, це
Земля.
Україну.
Україна.
Тож, спробуємо заспівати перший куплет і приспів.
Вона є.
Хто вже запам'ятав слова або встигає їх прочитувати з екрану, можете підспівувати. Перший куплет і приспів.
Ти шляхом праведним святим йшла поволі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти по мріям зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче терна, наче терна.
Шляхом праведним святим, до волі Україну, і перед ворогом своїм.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, ой, рідні домовина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, ой, в серці вона єдина, це моя Україна.
Україна. Україна. Моя Україна.
Чудово. Будемо ще вчити цю пісеньку, обов'язково її вивчимо, бо така гарна пісня, будемо співати. Що ж, мої любі, трішки відпочинемо, піднімайтеся зі своїх місць. Прочитаємо уривок вірша Володимира Лучука, який називається «Клятва». Послухайте цей вірш, слідкуйте, це завдання чотири.
П'ятнадцять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова в кожного із нас.
Скажіть, будь ласка, про що йдеться у віршику? Хто зрозумів, про що розповідає цей віршик?
Україну.
Україна.
Підносимо руку, не вигукуємо, не забуваємо правила поведінки на уроці.
Можна я?
Будь ласка, Оля, цей віршик.
Це віршик про Україну.
Оля думає ще про Україну. В кого інша думка, будь ласка, хто почув? Кристинка, про що цей віршик?
Та віж по как э,
Я прочитаю ще раз, ви уважно послухайте і дасте мені відповідь. Домовилися? Слухаємо уважно. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Про
Діти, про що розповідає цей віршик, Крістінка?
Рідна Україна.
Крістінка, будь ласка, чого ви вигукуєте?
Країни, країни України.
Ти думаєш, що про країну Україну. Так, у кого ще які думки? Варвара, ти як думаєш?
Про українську мову.
Правильно, Варвара, це правильна відповідь. Цей віршик розповідає про українську мову. Вдома, будь ласка, ви цей віршик вивчите на пам'ять і мені розкажете. Спробуємо прочитати його правильно. Послухайте і повторюйте за мною. Солов'їну барвінкову. Повторюємо. Солов'їну барвінкову.
Солов'їна Барвінково.
Слухайте далі. Колосисту навіки. Повторюємо. Колосисту навіки.
Голосисту навіки.
Слухаємо далі. Українську рідну мову. Повторюємо. Українську рідну мову.
Українську рідну мову.
В дар дали мені батьки. Разом. В дар дали мені батьки.
Дали мені батьки.
Якби доли
Берегти її, плекати. Разом. Берегти її, плекати. Буду всюди повсякчас.
Буду.
Разом. Буду всюди повсякчас.
Буду всюди повсякчас.
Бо ж єдина, так, як мати. Повторюємо. Бо ж
Дитина, яка
Бо ж єдина, як мати.
єдина, так, як мати.
мама.
Мова в кожного із нас. Повторюємо.
Мова.
Мова кожного із нас.
Мова в кожного із нас. Так, ось так, дуже гарно. Діти, скажіть, а як на вашу думку, чого це Володимир Лучук, коли писав віршик про українську мову, назвав мову барвінковою і солов'їною? І от які у вас є припущення? Чого це він так її назвав? Чого Володимир Лучук мову називає солов'їною, барвінковою? Дмитрик, чому, як ти гадаєш, Дмитрик?
Що вона така гарна.
Правильно, Дмитрик, вона дуже гарна, дуже мелодійна, милозвучна, тому він так її і назвав. Чудово, виконаємо завдання п'ять. Прочитаємо прислів'я та вислови про рідну мову.
І посадимо слова в човники. Беремо ручку до рук і читаємо за мною луною. Павло бере ручку до рук і читає Павло за мною луною. Хто
То.
То.
мови
Ви.
своєї цурається,
Є. Пани.
Бувай.
хай
Хай.
сам, Варвара, працюємо, себе стидається.
Себе. Сідай.
Добре, прочитаємо наступне прислів'я. Варвара, працюємо разом з класом. Птаха
Та.
Таха.
пізнають
Таха.
Пізнаю.
по пір'ю, а людину по мові.
По. Ю. Мові.
Так, птаха пізнають по пір'ю, а людину по мові.
По.
Наступне прислів'я разом. Хто мови рідної не знає, той себе не поважає.
По мови. Від. Ну. Не. На. Є. Ой. Себе. Не. По.
М.
Добре. Четверте прислів'я прочитаємо.
Рі. Рід.
Рідна мова
На. О.
М.
не полова.
М. М.
Її за вітром не
М. М.
Не.
розвієш.
М.
І останнє п'яте прислів'я.
Не розумію.
Мова душа народу.
Мова.
Мова душа народу.
Тож, роду.
Ось такі гарні прислів'я про мову. Діти, скажіть, будь ласка, а як ви розумієте ці прислів'я? До чого вони нас закликають? Хто зрозумів? От ми прочитали. Птаха пізнають по пір'ю, а людину по мові.
Про Україну.
Хто мови рідної не знає, той себе не поважає. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Мова – душа народу. Про що говорять всі ці прислів'я нам?
Можна я
Про що вони нам говорять? Будь ласка, Вікторія.
про Україну?
Про Україну чи про що ми читали прислів'я?
Я про Україну.
Діти, про що були прислів'я? Подивіться. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Птаха пізнають по пір'ю, а людину по мові. Хто мови рідної не знає, той сам себе не поважає. Діти, про що всі ці прислів'я? Про що в них розповідають?
Рідну українську мову.
Правильно, Варвара, про рідну українську мову. Абсолютно правильно. Да. І всі вони нам говорять про те, що українську мову потрібно знати, бо це наша рідна мова. Беремо ручку до рук, прочитаємо поступово, прискорюючи темп визначення, і посадимо його в човники. Дмитрик, вимикай, будь ласка, мікрофончик, щоб не заважати. Читаємо разом. Українська
Україн.
Українська
Мова,
Д.
мова
державна мова України,
державна мова
Ін.
а також рідна мова
України, а також
Мова.
українців, які
мова України.
І.
проживають в інших державах.
В.
Беремо олівчик і трішки пришвидшимося. Українська мова – державна мова України, а також рідна мова українців, які проживають в інших державах.
Мова України. Я
Беремо зелену ручку ще трішечки швидше. Українська мова – державна мова України, а також рідна мова українців, які проживають в інших державах.
Українська мова державна України, а також рідна мова України.
Цікаво, а хто встигне прочитати це визначення за диктором? Зараз я послухаю.
Я обожаю.
Поставили пальчики, приготувалися. Слухаю кожного з вас.
Українська мова –
Іна.
Мова державна мова України, а також рідна мова України
державна мова України, а також рідна мова українців, які проживають в інших державах.
в державі.
Чудово. Що ж, перегорнімо сторіночку і виконаємо завдання питайлика. В клітиночках потрібно написати, що зображено на малюнках. І якщо ми зробимо все з вами правильно, то ось у цих перших виділених такими чорними-чорними лініями клітинках ми зможемо прочитати слово. Ну що, мої любі, що зображено на першому малюнку? Подивіться, будь ласка, це що?
Но
У,
У.
К, Ра,
Р.
У, Кра, Ї.
Україна.
Така буковка на І похожа, тільки у неї дві точечки зверху.
Україна.
Україн, К.
На.
Як К написати? К.
А Україна.
А, так, ми трішки переплутали. Малюночок у нас калини другий, а перша в нас україночка. Так, другим пишемо калина. Тепер уже пишемо К,
Л.
К,
Л.
Ли, як ли написати? Ли, Кали,
Л.
На.
На. Як на напишемо? Н.
Не А.
І А, правильно. Калина.
Лина.
Молодці. А, а хто зображений ось на третьому малюнку? Подивімося.
Родина. Родина.
Родина, правильно, молодці.
Ро.
Записуємо це слово. Ро. Як написати ро?
Ри. О.
Р, О.
Ро.
Далі пишемо.
Ди.
Ди.
Ро.
Як напишемо ди?
Ди.
Д, І, так? Роди, роди, на. Як напишемо на?
На.
Н, А, правильно, родина.
А. На.
Хто знає назву ось цього тропічного фрукту?
Ананас.
Ананас пишемо. А. Далі диктуємо собі.
На. На.
На. Як на написати?
Не А.
Н, А, А, на,
На. На.
на. Як на напишемо? Знову Н, А, ананас.
А. Т.
Добре. Хто знає назву ось цієї тваринки? Це в нас хто?
Їжак.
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 Пишемо. Ї,
Жа.
жа. Як жа напишемо? Ж, А, правильно.
Ж. А. Є.
Їжа.
А.
К написали. На передостанньому малюночку зображені
Ножиці.
ножиці. Молодець Вікторія, допомагає мені, моя помічничка, розумничка моя, така активна, так працює добре. Пишемо. Но,
Абрику.
жи, як жи написати? Ж, и, ножи, ці, як напишемо ці?
І.
Аб.
Ц, і, так напишемо Ц, і, правильно.
І.
Хто впізнав фрукт на останньому малюночку?
Е.
Що це?
Персики.
Персики? Та ні, трошки інакше виглядає.
Абрикос.
Абрикос, правильно пишемо. А,
А.
Б, А, Б, Ри, як ри написати?
Бр. Ри.
Р, І, А, бри,
Р. И. О.
Ко, як ми напишемо ко? Ко, К, О, правильно, і буковка С.
О. О.
Абрикос. Чудово.
Ос.
Всі слова ми записали. Отже, пробуємо прочитати по перших літерках слово. Читаємо разом, поставили пальчики. У, К, Ра,
А.
Слово Україна. Ось яке слово ми розгадали в клітиночках. Чудово, молодці. Сьогодні ми більше дізналися про Україну, а зокрема про українську мову. Дізналися, що це державна мова України і рідна мова України. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо.
Українка Калина родилася.
Скрізь Українка.